Кіровоградців вчать виготовляти цьогорічний символ перемоги над нацизмом у Другій світовій війні – червоний мак. Це європейський символ. Саме червоним маком вшановували жертви, які загинули в роки Першої світової війни і зараз продовжують шанувати жертв обох світових війн. Для українців червоний мак споконвіків – це символ козацької крові, пролитої за батьківщину. Виготовляти квітки маку кіровоградці вчать музейники. Вони вже третій тиждень поспіль проводять майстер-класи для всіх охочих. Стилізований мак нагадує кривавий слід від кулі. Аби виготовити такий символ, потрібна червона та чорна тканини, з якої вирізається три пелюстки і чорна серединка. Все складається і зшивається. На виготовлення маку витрачається не більше десяти хвилин.
Це як така європейська традиція, яка була започаткована у нас в Україні ще в дві тисячі чотирнадцятому році, восьмого травня, дев'ятого травня. Ті люди, які будуть приймати участь у масових заходах, які приурочені Дню пам'яті та примирення і, відповідно, сімдесятиріччю перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, вони будуть одягати маки і одягати з лівої сторони, тобто там, де знаходиться серце.